На 100%.
Шановні Оксана і Олег. А, це ви? Що знов прийшли? Будемо оформляти развод?
Вообще-то именно из-за вас мы в прошлый раз не расписались. Сегодня же на смене должна быть другая женщина.
Ну ви і дурні. Я ж як твоє прізвище в журналі побачила, то одразу помінялася. На що ти розраховував? Ти ж наче голуб, який нічому не вчиться.
Вот. Вот именно после этой фразы в прошлый раз мы и ушли.
Ть, так а що в цій фразі такого?
Ничего, если бы в конце этой фразы вы в меня не плюнули.
О, дивися, в тебе машину грабують.
Ага, сейчас. Больше я на ваши шуточки не поведусь.
Ну я ж казала, голуб, який нічому не вчиться.
Прекратите. Я еле уговорил Оксану прийти сюда еще раз. Просто проведите церемонию.
Добре. В цей день два голуби. Це просто так співпало. Боже, в цей день два голуби вилітають у безкрайнє небо, щоб створити свою сім'ю. Але велика ворона не дозволить їм цього зробити.
Опять ваши шуточки?
<laughs> Ну, звичайно, жарти. <laughs> Не ворона, а гарна біла лелека. Так, ти чого так нервуєш? Давай, порахуй до 10.
Один, два, три.
7, 7, 7, 7, 7, 7, 7, 7.
Послушайте, ну давайте по-нормальному, а? Я вам заплачу, а вы просто проведете церемонию.
Олег, зрозумій, ти уособлення 300 спартанців, які борються з величезною армією персів.
Не понял.
300. 300 спартанців.
А, ну так сразу бы и сказали.
Олег! Олег, там разбили стекло в нашей машине и украли магнитолу.
Ну я ж казала. Ах. Михалич, гроші за магнітолу пополам.
На НЛО-TV.